Топ-5 причин, чому ти боїшся просити подарунки. Остання тебе точно здивує. Любов треба заслужити. Це не вихованість, це кастинг на любов, у якому ти вічно доводиш, що ти варта. А просити — це ніби взяти без кастингу, і тоді спрацьовує сором. Друге, моя цінність дорівнює мої досягнення. Це не сила, це отрута перфекціонізму. Ти ок лише тоді, коли сама тягнеш. Просити — це ніби визнати слабкість, тому ти душиш будь-яке "мені можна". Третє. Контроль як броня. Це не зрілість, це страх бути відкинутою. Краще не просити, ніж почути ні і відчути власну вразливість. Ти вибираєш мовчати і живеш без турботи. Четверте. Культурний сценарій "скромно". Це рабство під маскою порядку. Не випрошуй, будь тихою, соромно хотіти. Сором закриває рот там, де б мали говорити твої бажання. Ну і п'яте, останнє: страх "буду винна". Це не незалежність, це самозахист з дефіциту. Тому ти береш на себе все і підсвідомо вибираєш тих, хто не вкладається, бо так безпечніше. Насправді це не про подарунки, це про право отримувати без доказів. А як переписати такий сценарій, розповідаю на інтенсиві "Самооцінка". Деталі в описі.